Кризові часи проявляють людей і показують їхні справжні обличчя. Надзвичайно важкий період був у Полтаві в цьому місяці. Чорний вересень увійде назавжди в історію міста. З вересня ворог завдав по Полтаві жахливий ракетний удар. Десятки загиблих, сотні поранених, всі екстрені служби міста працювали на межі людських можливостей. Полтавці масово здавали кров, медики всього міста боролись за життя поранених. Рятувальники безперервно шукали людей під завалами ще декілька діб поспіль, спали прямо на місці трагедії. Всі як один переживали і боролися з наслідками удару. А в цей самий час, виконуючи обов'язки мера, Катерина Ямщикова спокійно проводила час в Парижі у Франції.
Більшості своїй.
Причому цю інформацію майже ніхто не знав, її приховували. Ямщикова поїхала в Париж фактично таємно, не попередивши ні працівників міської ради, ні громадськість, нікого.
І е, за це їй дуже вдячні.
Тільки згодом вияснило, що Ямщикова полетіла в Париж типу для міфічного вивчення якогось французького досвіду. Але до сих пір офіційно і публічно Ямщикова так і не пояснила, де вона була в дні трагедії та що саме вона робила у Парижі. Жодного пояснення, жодного коментаря.
Так як у нас була велика кількість запитів,
А між іншим, Ямщикова літала в Париж за бюджетні, тобто за народні кошти, і тому громада має повне право знати, куди ці кошти витрачаються. І не просто знати, а вимагати звіту. Однак до цього часу жодного пояснення. Та повернемось до дня удару. Ти керівниця міста, в якому трапилась страшна трагедія. Трагедія, масштабу якої в Полтаві не було вже більше як вісімдесят років. Що має зробити нормальний керівник та й просто людина в такій ситуації? Звісно, потрібно негайно відкласти всі справи, всі поїздки та максимально швидко повертатися додому. Так би вчинила будь-яка притомна відповідальна людина. Але що ж робить Ямщикова? Вона спокійно продовжує далі гуляти Парижем, фотографуватися з європейськими посадовцями, а саме цинічне, що вона продовжує робити вигляд, немов перебуває в Полтаві.
то люди першочергово мають знати
Ямщикова пише якісь дописи в своїх соцмережах, розповідає, як служби працюють, але ніде не зазначає, що вона сама в цей час не у Полтаві, не на своєму робочому місці. Цинічна імітація роботи людини без честі і совісті.
Тому я дуже дякую всім.
Поки рідні поранених та зниклих безвісті стоять в чергах біля міського моргу та штурмують лікарні, щоб хоч щось дізнатись про своїх близьких, Ямщикова з Парижу розказує, що все під контролем. Це просто якийсь театр абсурду.
Комплексно з усіх питань.
Ми звертаємось до депутатів Полтавської міської ради. Шановні та нешановні депутати, ви маєте негайно зібрати сесію міської ради та змінити секретаря. Адже Катерина Ямщикова повністю провалила свою роботу і проявила тотальну некомпетентність та безвідповідальність. Це вже доконаний факт. Якщо ви цього не зробите, проігнорувавши факти і не налагодите адекватне управління в Полтаві, то вся відповідальність за цю катастрофу лягає на кожного з вас. І рано чи пізно з вас всіх і з кожного за це спросять. Полтаві потрібен порядок і відповідальний керівник.